Тиждень, коли дуже важко стримати свої емоції, а також дуже важко сприймаються емоції інших людей, багато зауважень. І це астропрогноз твій на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Цей тиждень розрулює дуже багато ситуацій, власне, у взаєминах, у розбірках, які були ще на повню. Повня, нагадаю, п'ятого числа, але е, її от відголосок ми фактично почуємо вже тільки ось цього тижня. Тиждень починається дуже активно і навіть дуже сприятливо. Буде багато сил, багато натхнення, а також багато бажань. От прям, знаєте, хотілка розкачалась, коли дуже сильно чогось хочеться. Відмовити собі фактично неможливо. І, можливо, і не треба. Це ідеальний час, початок тижня до середи, ідеальний час для шопінгу, але лише не електроніки, не техніки, тому що ми маємо наш улюблений Меркурій, який цього разу, саме цього тижня, завершує свою величезну петлю, яка в своїй ретроградності просто зачепила абсолютно кожного. Все те, що ми переживали по ретроградності Меркурія у листопаді, ми всі пам'ятаємо. Тобто кожного абсолютно зачепив цей Меркурій. Він приносив багато ностальгії, багато розбірок, багато несподіваних аспектів та неочікуваних розмов з претензіями, і навіть е, таких розмов про матеріальні цінності з претензіями. Все це було минулого тижня, якби ще такі, в такій невеличкій паузі, і зараз епогей. Саме тому, що, е, власне, близькість Меркурія, який в Скорпіоні, який колкий, який саркастичний, який придирчивий, який взагалі не романтичний, він абсолютно е, він жорстокий, і він дуже в близькості великій до Ліліт. Нагадаю, що і Меркурій, і Ліліт зараз будуть міняти свої знаки. Коли будь-яка планета в останньому градусі е, конкретного знаку, вона дуже сильно зачіпає. Тобто вона фактично найбільше проявляється. Коли планета заходить в певний знак і коли вона з неї виходить. Тобто у самому процесі це йде чіткий резонанс за вашою натальною картою, а ось на початку та в кінці реагуємо всі. І ось зараз ця петля з тіньовим періодом, ця вся велика петля Меркурія завершується, але завершується вона дуже складною опозицією, яка припадатиме на середу, але, власне, знаєте, якби вівторок ми вже всі точно будемо розуміти, що вона принесла нам. Тому що опозиція з Ураном – це завжди про матеріальне, це завжди про цінності, це завжди про ресурс, це завжди або про гроші, або про здоров'я, або про фактичні фізичні ресурси, якими ти володієш. Саме ця зона є слабкою і є, прям підлягає небезпеці стосовно шахрайства, стосовно прояву з минулого людей, які претендуватимуть або можуть претендувати на певні ваші блага, ресурси, можливості. Це зона, коли люди, не маючи впливу, добиваються через слова, але не через дипломатію, а через дуже такий різкий вплив претензій, ревнощів, вимагань і шантажу.
І зараз це буде такий фінальний прояв, ми закриємо цю тему і більше до неї повертатися найближчим часом не будемо. Це один із, один із найскладніших аспектів, який нас всіх чекає, тому що він вражає тему комунікації і завжди з несподіваної сторони, з несподіваними претензіями може просто повернути людину до вас іншою стороною. Якщо не повернути з минулого, то хоча б та людина просто зараз проявиться. Якщо ви з нею постійно комунікуєте, то люди можуть проявлятися дуже дивно. Неочікувано, болюче, вони зачіпають, вони руйнують. Але ви теж такі люди і теж з кимось будете спілкуватися. Тому ем, теж слідкуйте за тим, аби не ранити людей, не е, насміхатися теж з когось, тому що тут можуть бути дуже неприємні наслідки, як в одну, так і в другу сторону. А видимі вже стають не тільки результати цієї ретроградності та певного спілкування, взагалі стають видимими результати діяльності за осінь. Дуже багато хто стартував проекти ще в коридорі затемнень і тільки зараз бачить нарешті такі перші красиві прояви, результати, ем, доходи якісь, якісь от прям видимі результати ваших тодішніх вкладень. Тобто довготривалий процес має такий перший фінальний результат. Е, все ж таки тиждень дуже сильно провокує. І провокує він на що? На грубощі, на спори, на жорстоку е, розмову. І е, це такі безперервні провокації, які будуть на щодень десь траплятися від навіть незнайомих вам людей, там на от ранкова пробіжка і навпроти хтось щось може неприємне сказати, просто так, без причини, без якоїсь там історії. І, ви знаєте, я в цій ретроградності вже кілька разів з цим стикнулась, по мені дуже цей Меркурій ретроградний проїхався. Ви знаєте, я навіть вчора ефір проводила, і я зрозуміла, що <laughs> дев'яносто відсотків питань на ефірі до мене було про історії з ретроградного Меркурію. І про те, вони, що вони ще зараз не закінчились. Тому, дивіться, до кожного ретроградного періоду Меркурія, який трапляється три рази в рік, треба не ставитись, що це якісь там рамки жорсткі, а треба розуміти, що це ще є тіньовий час до і після, і що це ціла петля була Меркурія. Вона дуже складна і вона дуже провокаційна через близькість до Ліліт, ще раз повторю. Уран е, дає ці несподіванки, ефекти, е, так. Але він теж дає, наприклад, у судових справах проривні несподівані рішення, які дуже гарно, наприклад, для поділу майна чи поділу певних ресурсів, благ, можуть неочікувано дати і виграш. Тому що Уран, він такий непередбачуваний. Знаєте, хтось може прийти з колкою розмовою і отримати від вас таку аплюху відповідь, що ви навпаки будете почувати себе несподівано класно і в виграші. Приходять яскраві ідеї. Для творчих професій взагалі супер. Б'юті-індустрія процвітає, це саме час, коли найбільше захочеться зміни. Прямо з понеділка, я впевнена, дівчата будете записуватись, слідкуйте за грошовими стрижками, хто прям кардинально мінятиме стиль. Але те, що зайнятися собою захочеться, знову ж таки, понеділок, вівторок, середа знову по максимуму, це однозначно.
А, тема краси активна. Можна проявлятися, можна теж проявляти е, красу, наприклад, робити фотосесії, і можна зайнятися шопінгом, тільки пам'ятайте, виключайте електроніку. Є напружений аспект Марса в квадраті з Сатурном, і він нам поверне знову ж таки оці ситуації ще сповні. Тобто, якщо там була якась напруга, обмеження, зараз ви фіналізуєте те, що тоді в чому тоді були обмежені. Середа, ще один найважливіший аспект тижня, він не буде давати велику событійність, але він дуже вплине на самопочуття. Це те, що Нептун розвертається із ретро-руху в Дірект, це планета, яка робиться повільно, це буде тривати певний час, але маємо розуміти, що конкретна точка, коли він вже в Діректі в рибах, це ось знову ж таки цього тижня. Як ми це будемо відчувати? Це велика проблематика сну. Тобто важко заснути, важко зосередитися, важко ем, релакснути, важко розслабитись, важко згадати сни. Це така мутний період, тому що коли Нептун в рибах, це взагалі така муть-муть, мутна вода. Тобто ем, даже, навіть от в психології, в психіатрії це буде проявлятися як такий найскладніший період фіналізації певних діагнозів чи там рішень по якимось ем, підбору ліків. Знову ж таки, ліки, особливо нові, в такий час дуже обережно приймайте. Це, власне, період, коли побічні дії у ліках найбільше проявляються. А ще що важливо сказати, що крутим аспектом і так хорошою якістю в цьому плані буде один важливий момент, що це той тиждень, який буде давати шанси отримати додаткове джерело доходу, додатковий заробіток, до якого ви просто маєте бути готові, що люба пропозиція, яка зараз приходить по тому, аби отримати кошти, буде виграшна для вас. Навіть якщо ви, наприклад, нічого не продавали, але вам пропонують щось у вас купити, продавайте, це дуже виграшна історія. Торгуйтесь, все буде в вашу сторону тоді. Якщо ви самі щось хочете реалізувати або шукаєте роботу, то ті пропозиції, на які сьогодні, от в цей період, не сьогодні конкретно, а в тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня, все, що буде задіяне з вами як нові пропозиції, нові джерела доходів, буде справді оправдане, фінансово відчутне і приємне по матеріальному результату. Також це тиждень е, певних загострень хронічних хворіб. На жаль, медицина буде активна цього тижня. І маємо розуміти, що на вихідні доволі хороший час для релаксу, романтики та побачень, тому що Терези будуть, ой, Луна в Терезах буде з Венерою взаємодіяти, і це дасть такий м, момент, коли от на неділю можете планувати відпочинок, романтику, зустрічі і такий кайф. А от у суботу, навпаки, там Меркурій буде конфліктувати з Нептуном е- і буде давати несподівані реакції під час ваших звернень. Тому дивіться, вихідні точно не для ділових справ, не для нових контактів, не для пошуку нових якихось домовленостей. Все це треба встигнути зробити за тиждень. Суботу бути дуже обережним, аби е, Не очаруватися чимось, тому що це теж аспект, коли можна очаруватися. І пам'ятайте, що це тиждень дуже сильного прояву шахрайства. Вас будуть спокушати. І от лише неділю можна назвати найгармонійнішою, найспокійнішою, на яку теж не варто планувати чогось відповідального, але от щось романтичне буде дуже-дуже в тему. Маю надію, що ви правильно розплануєте собі цей тиждень, бо астрологія саме для того і дана, щоб використовувати найсильніші аспекти та уникати десь підводних каменів, які ми бачимо, що астрологічно задіюють якийсь можливий негатив. Всього вам найкращого, а я дуже чекаю на лайки та підписки.